Зараз, хвилинку. Я був сьогодні запрошений на виконком, питання поставало по ринку. А інші питання, які ви хочете мені задавати, тільки по ринку. А інші питання, це були, я звітував буквально місяць тому назад на виконкомі, і я ці всі питання відповідав. Я зайнятий, я передзвоню зараз.
Спокійно, не нервно, бо тому що передається аура туди негативна.
Я не нервно, я не нервно. Ні, я ні на яку ауру ніяку не передаю. По ринку. От по ринку, дивіться, виникало питання, ви написали заяву по ринку. Так, по ринку складено 18 протоколів за статтею 159, це порушення правил торгівлі на ринку. І все, на даний час.
Ми говоримо за невиконання рішення значить, селищної ради.
Якого рішення?
Я там чітко написано, що заборонити несанкціоновану торгівлю.
Правильно.
Ви маєте то рішення виконувати.
Ви, як працівник міліції, ви також працівник міліції, так? Ви знаєте, що працівник міліції має виявити і задокументувати. Я не маю нікого вказувати, кому де йти торгувати. Я виявив правопорушення, я його зафіксував і склав протокол. Протоколи направлені на адмінкомісію. Так є?
Це у вас вийшли звіт, я вибачаюся.
Да, да.
Більше ви не можете нічого сказати.
Більше ні.
Відносно гральних апаратів мене інтересується. Ви знаєте, що скільки є об'єктів, де, значить, проводиться функціонування гральних апаратів? Ви знаєте це?
На території?
Так. СМТ Королева, так.
На території СМТ абсолютно немає.
Ні одного немає.
Ні одного немає.
Чуєте всі? Значить,
Так і запишемо в протокол.
Немає, ні, жодного немає.
просто я...
Ви фактом, якщо маєте, наводьте факти.
Ви задали питання, дільничий
Ви кажіть, де є.
Факти.
Якщо маєте факт, де є, кажіть.
відповів.
А за попередні місяці, от візьмімо за квартал, було у нас випадки, що
Бо немає. Колись були, так.
Ні, по гральному бізнесу?
Да.
Ні, не було. Відколи внесені зміни в закон України про заміну грального бізнесу, з тих пір не було грального.
Значить, я вам скажу, що це вже неправда. Я особисто є свідок після того, як при Тимошенко були заборонена грального бізнесу, в Королеві не був.
Чого неправда? То не то нам.
Ну, я вам скажу, що ви говорите неправду.
На даний час.
Це я не можу зараз довести, тому що це вже у минулому часі.
Так.
Але факти були і неодноразові, і то питання на сесії вам піднімали, я був присутній на сесії, і на виконкомі приймалося.
Було.
Значить, треба, не кривши душою, говорити чесно. Було воно, ось такого часу його не стало. Ну, я би тоді порозумів вас, що ви об'єктивно говорите. Так чи ні?
Я говорю, на даний час немає.
Ну, на запитання, що чи воно було, говорили, що не було. Далі, Віталій Петрович, я прибачаюся, але діло в тому, що в моїй заяві було сказано, значить, неналежне реагування на звернення громадян. Там чітко в заяві написано. Не тільки по базару, а по нереагування звернень громадян.
Що ви маєте на увазі? Які громадяни?
Значить, до вас звертали пан Стрижак, звертався пан Довганич із заявами.
Хто? Так. Так.
Значить, ви на ті заяви не реагували.
Як не реагував?
Ну там, наскільки я читав, дайте мені, будьте добрі, сказати.
Пана Стрижака внесені матеріали. Так.
До вас звернули, що Не так, що звернулися, а затримали правопорушника, доставили до вас, тому Роман там фамілія йшла по тих заявах, так?
Да, Роман Михайло Вікторович, да.
Да, так. Значить, ви до нього не приймали міри. Наскільки я розумію, бо тому що я там не був, не знаю, я просто можу говорити сугубо по тих заявах, що є. Тобто, якщо ви є на участку, значить, у вас має бути журнал прийому громадян. Є у вас такий журнал?
Є журнал.
Можете показати зараз?
Я не зобов'язаний вам показувати.
Зобов'язаний.
Ні, не зобов'язаний.
Можна я скажу по Роману?
Ні, не зобов'язаний.
Конкретно, у мене особисто по Роману було 3 виклики міліції.
Не зобов'язаний вам показувати.
То не Віталія Петровича, а викликались ми райвідділ.
Угу.
Приїжджали, забирали, через півгодини був на вулиці.
І відпускали.
Так що це питання не лише до нього, а до цілого райвідділу.
Опергрупа приїжджала. Виправлений вже, так?
Питання чого?
Не до цілого райвідділу, а до міністерства.
Людина мені, знаєте, що сказала? Що він має 6 тисяч гривень збитків зробити, аби вони його могли затримати. Він на даний час після 3 заяв в прокуратуру убігав. Я кажу так, як є.
Шановна пані, діло в тому, що на основній території профілактикою займається дільничний, виключно дільничний.
Добре, я говорю за райвідділ. 3 рази приїжджав райвідділ, не Віталій Петрович, бо він вже з ним нічого не може зробити.
Опергрупа приїжджала.
Я так розумію, що він на нього сили не має.
Ну.
Приїжджав райвідділ. Питання, чого 3 міліціонери не можуть з одним нещасним, ну я не знаю навіть, як його назвати.
Выдающимся деятелем Королева.
Він побив у мене вітрину одну, побив другу, взяв камінь, прийшов з собакою.
То та заява.
Я просила хоча б собаку пристрелити, у мене люди.
Зараз, зараз. Поговоримо, де я дав десь курс.
Ви розумієте, він прийшов з собакою під дискотеку.
Читати ту заяву, що
Я відповідаю за тих людей.
Міша, а де та заява, що я вам дав?
Райвідділ, хлопці, приїхали, абсолютно ніч не зробили. Питання, що робив райвідділ? Це не один Віталій Петрович, це цілий райвідділ.
Або це його пряма.
Я ніч не говорила.
Добре, були такі випадки, що і всі, і Стрижаков, і мій поголовно, я довожу, бо я теж був і мав із цим Романом.
То вже сам. Теж викликав.
Да. Прийшов Віталій Петрович, прийшов другий участковий, визвали цілу опергрупу. Тепер виникає питання, приїхала його опергрупа, слідчо-оперативна група.
Приїхали, забрали, відпустили.
Півгодини сиділи в мене, а може й годину писали, далі його забрали, Віталій Петрович його знайшов, відправив його в райвідділ, і Віталій Петрович дзвонив, він каже: Павло Теодорович, то не в моїх силах, і забрала опергрупа, я не ляжу вдома спати, ну в принципі теж зрозуміємо ми його з другої сторони.
Писали.
Він додому до себе поведе.
Його освідчили, відпустили.
Освідчили, відпустили. Якщо такий закон був на той час і так його прийняли, що не закрили його ні на сутки, ніде його не закрили.
Що з тим можеш зробити?
Хоча він поводився неадекватно. Він прийшов до мене з погрозами додому, там теж є зареєстровано, склали на нього хуліганство.
Розумієте, міліція абсолютно не має авторитету, абсолютно ніякого авторитету немає.
Палити хату прийшов, машину палити, ну.
Правильно, вона не має авторитету. Чого немає авторитету? Бо тому що не є співпраці з людьми простими.
Так.
Да.
Послухайте, я викликаю тут той райвідділ уже саме більше, навірно, раз, бо в мене такий бізнес, на жаль, що в мене саме більше порушень. Не раз приїжджає міліція, забирають, відпускають. Чому? І абсолютно ні одно не доведено, ні одна справа до кінця не доведена.
Люди се не боять міліції.
Почекай, ну таке спокійно може влежати.
Мені молодь що говорить? Ви розумієте, можеш викликати той райвідділ, мені все одно.
Ви ся звертали до начальника міліції, ви у нього на прийомі.
Я три заяви в прокуратуру написала.
Ні, я питаю, що таке, я запитання задаю.
Мене вже той бідний начальник міліції, коли видить, та хреститься, як от нечистої сили.
Так. Так тоді питання стоїть, що вроді б деякі особи не є на своєму місці.
То не його проблема, то проблема нашої міліції взагалі.
Так? А чи?
Ви розумієте?
Правильно, правильно. Ну ми говоримо зараз тепер за нього.
У нас міліція не має авторитету.
Та не права, то не права, Оксанко, то не права тепер. У нас самий головний участковий, а міліція потом. Він відповідає за наш участок.
Позвонив, викликав райвідділ, приїхали, затримали. Чому відпустили?
Значить, нам всім громаду треба зібратися, написати листа якогось і зобов'язати його у якийсь орган його відправити, то на лікування, то на щось.
Проблема не з одним Романом.
Не треба захищати дільничого.
Я не захищаю, я говорю.
А чого ти кажеш, що міліція не права? У міліції лише тоді буде порядок, якщо ми наведемо порядок.
Послухайте, я говорю.
В нашому домі ніхто не наведе порядок, крім нас.
Ви мене неправильно зрозуміли.
Павло Петрович, ми відхиляємося від теми. У нас по регламенту є твоє питання.
Так.
Давайте йдемо
Я
Значить,
регламент.
його не захищаю ні в якому разі.
Нині четвер, давайте, люди добрі,
Я говорю, що авторитет.
Від нього все залежить.
перед Пасхом. Ми будемо говорити довго і нудно і ніч не рішимо.
Далі питання, четвер
Да.
ну,
Давайте
чи
конкретно по заяві.
конкретні речі по порядку денному. Давайте.
Значить, Федір Петрович, давайте
чисто. Так.
Ну, люди сядьте не слухати столови.
конкретно по заяві. Які ще питання у вас до дільничого інспектора?
Значить, від його не було питання по возу гравію. Одна відповість. Значить, чи возиться зараз гравій з ріки Тиса? Що біля Королева?
Чекайте, Дмитрович, ви всі питання ставите до мене. Хіба я один в райвідділі? Є відділ...
Ми говоримо за Королева, бо ви тільки дільничний, ви старший дільничний.
Ні, так, я старший дільничний.
Так. Ви маєте за то відповідати і нести відповідальність за ці дії. От і все. Тому що я на цьому участку був, я за це все відповідав.
Да, я знаю, що були. І люди вас знають добре, що ви тут були.
Но ну, от і прекрасно.
Да.
Ну тепер за вас питання, бо тому що ви тепер є дільничний.
Да, да.
От, ви дайте мені відповідь, чітку відповідь. Чи возять зараз з ріки Тиса гравій?
На даний час я не володію такою інформацією, щоб вивозили, добувався на річці Тиса піщано-гравійні суміші.
Значить, стільки є на обліку неповнолітніх, значить, в службі дітей у Виноградівській РДА.
4.
Знову, ви ж не володієте зараз, бо я вчора ж був, я вам сказав, що 6 дітей, які не ходять в школу.
Так. 4.
Коли це буде раз в школі?
В школі в вівторок.
Ну, говоримо так у нас в школу.
Дзвоніть.
Ну.
Так, перестаньте.
Будь ласка, передзвоніть.
От
Ні, нехай передзвонить,
Чекай,
це вже будемо дзвонити після того.
нехай людина поточнить.
добре, добре, все.
Він відповів, ви зафіксували.
Так.
Так.
Давайте далі будемо виходити з того, що балаган, ми не будемо перетворити виконавчий комітет.
Добре.
Так? Я казав теж, попрошу ще раз. Значить, слово кожному, хто не є членом виконавчого комітету, можуть надати члени комітету. Згідно голосування. Якщо вони надають слово, може говорити, може висказувати свої думки. Але знов таки я не хочу, аби ми перетворили виконком у балаган. Значить, Федір Дмитрович, у вас по заяві ще є запитання до дільничого інспектора?
Так.
Значить, наразі немає, тому що він мені не дав відповідь таку, яку я хотів. Мені треба, хоч показав би журнал прийому людей, щоб ми могли видіти, чи є
Ну, це я думаю, ви підете, спуститеся вниз, і якщо він захоче, вам покаже. Я йому не можу приказати, так як він старший дільничний інспектор, у якого є керівництво у райвідділі.
цей документ не є службове користування.
Ну, я покажу вам
Це для людей.
Є, чого для людей?
свою книгу прийому, якщо хочете, з записами, і з виконавцями, і з термінами і так далі.
Не для людей. Це є для особистий мій журнал. Для ведення свого.
Документ журнал про реєстрацію
Добре.
А
Добре, я вам покажу.
громадян не є для службового користування.
Особисто вам, особисто вам.
за дільничого інспектора я не відповідаю.
У мене тоді, шановний виконком, буде ініціатива також задати запитання. Я адвокат Нечай Валерій Валерійович, також спілкуюся і маю справу з людьми, в тому числі з вашого населеного пункту. Тому прошу голосування надати мені також слово, щоб я міг задати ті чи інші запитання до шановного працівника.
Павло Павлович, мені теж.
Задавайте.
Я заінтересована річ.
Значить, шановні члени виконкому, просить слово Дованич Йосип Йосипів і Нечаєв Валерій Іванович.
Валерій Валерійович.
Надамо дозвіл на виступ?
Надамо, надамо.
Хто за те, прошу?
Звісно, все надам.
Так, проти, утримався одноголосно.
Ну, давайте тоді я почну.
Конкретно, оперативно, будь ласка.
Так. Значить,
Ну, присядьте.
скажіть, будь ласка, ви кажете, що є гральний бізнес на території Невіряці, а саме Королева, так?
Я сказав, що він був.
Він був.
Правильно.
Скажіть, будь ласка, де був? Скажіть, будь ласка, де був? Якщо це питання піднімається, значить його треба довести.
Значить, я ще раз буду зараз говорити, що це було все в минулому. Ми зараз не розслідуємо, де був гральний бізнес і хто ним займався. Я тільки одно скажу, що він був на селищі Королева після того, як був прийнятий закон про заборону грального бізнесу. Він був.
Ну наразі хтось знає взагалі, десь є в нас? Нема.
Наразі я вам сказав, що я поки не знаю, ніхто не знає.
Нема. Тоді це питання поки що закрито, так?
І трактуйте правильно мої слова, я попрошу.
Ні, так я хоч, якщо вам щось відомо, ви мусите сказати, бо якщо треба, то йдемо тоді всі зараз дивитися.
На даний час немає.
Треба.
На даний час вам відповідаю.
Немає, немає
Немає.
Тоді це питання закрите.
зараз є.
Інше питання, значить, шановний Віталій Петрович, я вас хотів запитати, значить, ви кажете, що ви складено вами 18 протоколів?
17.
17. Це за який період?
Так. За період поточного року.
Поточно, це з січня 1 14.
Да. З січня по даний час.
Значить, скільки разів відбувається на тиждень цей базар? Чи він у вас постійно?
Два рази.
Два
Два
Два рази.
рази.
рази на тиждень, так?
Так.
Це кожного тижня по два рази.
Так.
Ви кожен тиждень оці два рази приходите та складаєте протоколи?
Так. Не кожен тиждень. Не кожен тиждень.
Якщо ви бачите, що є певні є рецидивісти, допустимо, одні й ті ж самі люди здійснюють порушення торгівлі на ринку.
Є на них і складені ті протоколи.
Вони є всі зареєстровані підприємцями.
Є. Да, вони, да.
Вони всі без виключення зареєстровані підприємцями.
Да. У них є довідка сільської ради, у них є довідка сільської ради для торгівлі, що вони вирощують вдома, наприклад, ото я вам скажу, хто є. То люди, які торгують картошкою, капустою, отакими продуктами, продуктами харчування. От у них є довідка сільської ради, яка видається сільського головою сільської ради, що він вправі в себе на огороді має на енну кількість землі і вирощує в себе там ці продукти і має право їх продавати на ринку.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а тоді в чому полягає сам їхнє порушення, якщо ви кажете, що у них є довідка сільської ради?
Що вони на вулиці торгують?
Що вони на вулиці торгують, так?
Так, так.
І вони постійно торгують на вулиці.
Не постійно.
Тобто ви їх бачите чи не бачите? Чому ви тоді не ходите на базар кожен божий раз? Хоча б протягом однієї години. Якщо ви бачите, що є дійсно порушення, 18 протоколів — це не один протокол, це не два протоколи. Чому ви тоді не ходите, не здійснюєте патруль?
Тому що об'яснив, у мене ще є наряди. Наприклад, є наряди, коли в базарні дні я буваю в нарядах в Виноградові.
Так.
Вівторок під час цього, коли проходить ринок, у мене здійснюється прийом громадян. Я не можу залишити кабінет, маю бути в службовому приміщенні.
Ви постійно в службовому приміщенні?
Да.
Добре.
Коли згідно графіка цього наказу 550, я в себе знаходжуся в кабінеті.
Добре. Тепер скажіть, будь ласка, скільки вами було складено протокол по дрібному хуліганству на території селища з 1 січня 2014 року?
Яка це має різниця до тепер? Я не можу вам на даний час сказати, це треба мені в базу АРМО.
Ну, вам взагалі було складувалися такі протоколи?
Однозначно, однозначно. Це треба мені в базу АРМО.
Так. От по громадянину Роману, так чи як його звати?
Так, так.
Значить, які дії були вами особисто вчинені, не райвідділом, не слідчо-оперативною групою, а вами стосовно Кодексу адміністративні правопорушення або стосовно можливого внесення відомостей до ЄРДР?
Так. На Романа було складено два адміністративні протоколи по 173, це дрібне хуліганство, і два матеріали зараз знаходяться по кафе-барові «Релаксові», які внесені в ЄРДР, і по пану Стрижаку, внесені в ЄРДР.
Так.
Матеріали відкрите кримінальне провадження.
Яке кримінальне провадження.
Звісно, так.
Хто складав постанови по дрібному хуліганству?
Постанову суд приймає.
Суд, ви в суд направляли, так?
Однозначно, так.
Зрозуміло. Інше запитання. До нас зверталася громадянка Кандибіна, є така жителька селища Королево.
Так.
Значить, там така ситуація, що вона неодноразово зверталася до вас особисто з приводу того, що її сусіди здійснюють неправомірні дії, в тому числі і дрібне хуліганство, нанесення легких тілесних ушкоджень і постійно його ображають.
Так. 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 Так.
Значить, чому вами, якщо ви бачите оці порушення, ви знаходитеся постійно тут в цьому населеному пункті, чому вам надаються постійно відписки у формі висновків, а не вирішується питання стосовно внесення відомостей до ЄРДР?
Там внесені матеріали в ЄРДР. Внесені відносно даних.
Зверталися 2 тижні тому назад знову до вас. Питання було закінчено знову ж таки відпискою.
Дасте запит на начальника міліції, там вам буде відповідь.
Ні, відповідь ми отримали.
Офіційна відповідь. Це не має значення тепер на виконкомі виясняти це питання.
Це має значення, тому що заява стосувалася, що ви неналежно здійснюєте заяви і звернення громадян. От питання до вас. Чому ви не поставите оцю ситуацію конфлікту, яка?
Даний факт не підтвердився, не знайшов свого підтвердження, якого вказала, допитав людей і встановлював свідків.
Що ви вчинили особисто для того, щоб зрозуміти? Так.
Так.
Ви проводили профілактичні бесіди з правопорушниками?
Однозначно.
Які саме профілактичні бесіди?
Виховного характеру.
І що вони дали якийсь свій результат? До вас надалі звертаються люди?
Ніхто не звертається на даний час.
Інше питання. Є у вас такий громадянин, як Тіса Калман?
Так.
Значить, було здійснено напад на нього.
Так.
Також звертався до вас, ви здійснювали розгляд такого звернення, так?
Так. Так, було.
Який результат цього звернення був?
Результат було зроблено відповідний висновок, а в разі надходження акта судово-медичної експертизи буде внесено питання про внесення в ЄРДР. Так і було зроблено.
Ви повідомили його?
Однозначно. Йому було внесено, надано відповідь.
Хто надає таку відповідь? Хто направляє їй таку відповідь?
Як то? Ми направляємо. Міліція?
Ви самі? За свої кошти?
Да. Яка це має різниця?
Так це має різницю, бо люди не отримують ваші висновки.
Немає це різниці. Люди отримують.
От до вас звертаються люди із...
Люди отримують, усі отримують.
Ні, давайте я висловлюся, а далі ви відповісте, хорошо?
Ну. Так.
Люди звертаються до вас із заявами про злочин. Ви їх фіксуєте шляхом усного протоколу, значить, подання заяви, або отримуєте вже письмові написані заяви.
Так. Так.
Значить, люди не отримують жодних результатів, тому що ви здійснюєте певну здійснюєте процедуру, але результат люди ніколи не отримують.
Так.
Я зато вас питаю, якщо це ви повинні направляти їм результати розгляду їхнього звернення, чому ви їх не надсилаєте?
Ми надсилаємо.
Ви кажете, що ви самі маєте, да, надсилати?
Це яка різниця?
Це є різниця, бо жоден з моїх клієнтів, і не тільки у Виноградові, не тільки в Королеві, ніколи не отримує ці висновки.
Надсилаємо. Це да, ми надсилаємо. Це. Ми маємо тепер розмову про королеву.
Тоді давайте піднімаємо питання.
Ми про королеву говоримо.
Якщо...
Ми не...
Давайте за Королеву говоримо, ні Тіса, ні Кандибіна не отримали висновки.
Ну так. Хто не отримав?
Ні Тіса, ні Кандибіна не отримали висновки.
Як не отримали, якщо вони прийшли до мене, як Кандибіна, так Тіса прийшов до мене з висновками. Казав, чому я закрив цю справу. Я йому об'яснив, у разі надходження судового...
Справа в тому, що ці висновки вони отримали на підставі мого адвокатського запиту.
Не вашого адвокатського напиту.
Мого адвокатського запиту. Її заяви і мого адвокатського запиту. Скажіть мені, будь ласка, чому ви не направляєте результати звернення, ті, що ви розслідуєте, чому ви не направляєте людям?
Ми всі направляємо через Укрпошту.
Якщо
Через Укрпошту.
у вас нема коштів на Укрпошту, ну я знаю, як ваші дільничі інші розказують, що ви самі маєте направити, у вас немає окремої канцелярії. Якщо вам потрібно питання, так звертайтеся до сільської ради, до громади, щоб вам виділили це, а не що люди напишуть свою заяву і чекають по півроку, по рік, щоб ви отримати якусь будь-яку відповідь. Якщо у вас нема коштів, то так і скажіть, що у вас нема коштів.
У нас є кошти виділені для цього в райвідділі. І це відправляємо.
Хто вам виділяє кошти? Якщо ви самі маєте нести, купувати конверти, тут марку купувати, маєте направляти це. І ви це не робите ніколи. Так не мовчіть, скажіть, у вас є гроші чи у вас немає грошей?
Я сказав. Є кошти виділені, є кошти, я ж вам говорив, є кошти, які відправляються через канцелярію.
Яка процедура? Так скажіть, об'ясніть людям, щоб знали. Хто вам?
Через канцелярію, через нашу.
Через яку канцелярію? Ви тільки що сказали, що самі направляєте, а не через канцелярію.
Через канцелярію направляємо.
Прийде формально відписки, що толку?
Поясни правильно, що хтось направляє через секретаріат райвідділу.
Так я то й
Так в тому то і біда, що не
Так і воно
говорю. Так я то й
направляється через
було, то й воно.
говорю.
Ну він не знає, просто пояснити, я вже
секретаріат люди.
Ну, так що не знаю, я ж говорю.
бачив до них. Він много кое-чого не знає.
Так, шановні виконком, в тому...
Ну, приходить відписка, і що нам легше від того?
Так в тому то діло, що чому приходять відписки? Чому ви не займаєтеся, не порушуєте кримінальні провадження? Постійно висновки. Люди живуть у всіх селах на ваших висновках.
Оце твоє питання, а не бочку.
Ну, таке законодавство.
Так то в тому то діло, що не таке законодавство.
Я не маю абсолютно ніяких.
Не таке то законодавство.
Не, секретаріат, я був там, не був там.
Бо є питання перед слідчим, якщо ви маєте бачити, що от ви бачите, не той слідчий, не прокурор, не начальник міліції, а ви бачите саме, які тут здійснюються порушення.
А, не.
І по поводу того Романа.
По Роману винесли рішення суду. 4 доби арешту.
Він вийшов, і через 4 доби було те ж саме. І що далі?
То означає, що саме дільничий має клопотати питання перед
Хто був суддя?
Добре, я Віталій Степанович.
слідчим, щоб ви кримінальне провадження порушували. І не тільки по вашій заяві, і не тільки...
Кінчилося тим, що я позвонила начальнику міліції, кажу, будь ласка, прийшли мені сюди двох працівників міліції. Наня сокотять нині вечором, бо я сама буду.
Ви маєте номер телефону Дорчинця?
Так.
А прикиньте, хто не має номер телефону Дорчинця.
Ні, я вже тепер маю всіх і заступника, і начальника, і райвідділу.
Так, шановні. Так, дуже грубо.
Регламент. Встановіть регламент якийсь.
Я прошу вас, якщо у вас є ще якісь питання задати, і тоді переходимо до Йосип Йосипович, який по цьому питанню сугубо, який звертався по заяві, по проблемним питанням, які викладені в
Ми дуже файно все.